Всіх вітаю! Вже от-от літо, от-от денні табори, які ми з вами любимо. І я знаю, що кожен з нас в пошуках програми. І це чудово, що дехто вже її написав і вже працює по ній. Хтось ще шукає. І для тих, хто в пошуках, або хто робить не один табір, а декілька денних таборів в році, пропонуємо вам програму, яку написала команда, яка зібралася з різних куточків України. Насправді кожен з нас служить у своєму регіоні, має своє локальне служіння і свою команду. Але ми зібрались всі разом для того, щоб зробити краще. Об'єднує нас прекрасний напрямок Go Play, істина через гру, наша ціль – це учнівство. А як знайти тих, кому ми будемо служити? Через денні табори. Це один з прекрасних методів знайомства з дітьми та підлітками. І так, програма розрахована для дітей та підлітків до 14 років приблизно. І називається вона 5 на 4 «Місце, де тренують переможців». Тож про що вона? Ми всі з вами мріємо, і ми зібрались і також почали мріяти про нашу перемогу, про перемогу України. І це настільки в нашому серці, що просто тема перемоги не виходила з нашого серця. І так з'явилася програма. Тому ця програма про місце, де тренують переможців. І перший день ми говоримо про перемогу. Що таке перемога? Кожен з нас розуміє, що таке для нас перемога у війні. Але в інших сферах життя, що означає перемога для тебе? І ми приходимо до розуміння того, що перемога дуже важлива – це перемогти себе. І в перший день ми говоримо саме про це. Другий день табору ми розуміємо, що нам потрібно готуватися до перемоги. Перемога не приходить сама собою. І ми говоримо про підготовку до перемоги. І знаєте, що зауважили? Що в перемозі до підготовки задіяна не лише я, а дуже часто задіяна вся команда. І ми вчимося, як нам готуватись до перемоги. Але приходить третій день табору, і ти розумієш, за хвилину до, здається, ось-ось ця фінішня пряма, ось-ось і буде фініш, але з'являються якісь перешкоди на шляху.
До кожної перемоги є перешкоди. Проте далі ми вчимось, як ми на них реагуємо, чи обставини перемагають нас, чи ми перемагаємо обставини, чи ми опускаємо руки, чи йдемо далі, перемагаючи. І що нас про це вчить Біблія. Четвертий день – це прекрасний день, день, якого ми очікуємо. Це день уже я в перемозі. Ось настав мій час, я перемогла в тій чи іншій сфері свого життя, в тих чи інших змаганнях, чи перемогла себе і якою я стала. Чи вмію я бути в перемозі, чи вдячна я, а чи забула вже про команду, яка допомогла мені перемогти, чи вважаю, що це все я зробила. Я пам'ятаю, як в підготовці до перемоги я молилась і просила Бога про допомогу, але в момент, коли це сталося, чи пам'ятаю я про нього? І ці питання піднімаються в четвертий день табору. І п'ятий день табору. А що далі? Перемога? А що далі? І ми хочемо сказати, що це не час розслабитися і спочивати на лаврах. Це не час почати лінитися. Кожна наша перемога – це, по ідеї, старт. Старт до наступної, сходинка до наступної, наступний крок. Тому що на цій перемозі життя не завершується і далі буде. І всю цю програму в цьому році ми упакували в додаток. Хочемо спробувати, як зручно, наскільки зручно користуватися програмою в додатку. І будемо дуже раді, ми створили спеціально телеграм-чат по цьому табору для тих, хто буде проводити цей табір. Долучайтеся, будь ласка, до цього чату. Пишіть нам, наскільки зручно користуватися додатком. Чи все-таки краще, так як ми звикли з вами на Google диску, просто текстовий матеріал. Тому що хочеться зробити краще для нас з вами, і ми розуміємо, що в наших командах класна, неймовірна молодь і підлітки, які служать в таборах, які служать для дітей, і їм зручно користуватись додатком, ми так думаємо. Тому давайте спробуємо в цьому році заглянути в додаток і зрозуміти, то про що цей табір і як ним можна користуватися. І так, є кнопка про табір. І там розписано, про що кожен день табору, які є загальні завдання по табору, Завдання, в яких може приймати участь усі, усі учасники. Це якби трошки поза програмою. Хтось приходить швидше і ось. Цей табір про те, що кожного дня ми шукаємо чемпіона. І вони записують імена, яких вони знають чемпіонів. Чемпіон, який переміг себе в перший день, чемпіон, який допоміг комусь у другий день, чемпіон, який сьогодні зробив зарядку, або ж в четвертий день чемпіон, який навчився чогось нового сьогодні. І ось вони там записують імена свої або тих, кого вони знають. І так як ціль нашого табору, щоб вони прийшли далі на наші з вами зустрічі, на клуби, ми пишемо останній день чемпіон, який прийде на післятабірну зустріч, і зразу записуємо дату, коли буде відбуватися ця післятабірна зустріч. Також дуже мені подобається загальне завдання, ви побачите його в розділі «Дизайн табору». Є завдання про те, що ви можете завантажити розмальовки двох типів. Одна для наймолодших. Класна машина з віршом нашого табору, з темою нашого табору, яку вони можуть розмальовувати. Це розмальовка розміром 1 метр на 2 метри. Але є ще неймовірна розмальовка 1 метр на 4 метри. Це величезний плакат, який в квадратики, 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 на яких написані цифри. І це розмальовка по кольорам. І ви можете вже побачити в додатку, яка вона буде в готовому вигляді, але ваші учасники табору за 4 дні, за 5 навіть, зможуть здолати і зробити її яскравою, і не просто чорно-біле все буде. Також серед загальних моментів табору є момент, коли вони можуть створити автомобіль. В останній день, п'ятого дня, буде свято для батьків. І на цьому автомобілі вони будуть виїжджати до батьків. А можливо, ви зробите ще змагання на їхніх автомобілях. Цікаво так, щоб хоча б одна або дві людини могли бути в цьому автомобілі. І деталі до цього автомобіля ви також можете знайти в розділі «Дизайн табору» і завантажити деталі машини. Кожна команда, вона має свій номерний знак. Чому саме такий номерний знак?
Я думаю, що на третій день ви вже зможете задати це запитання вашим командам. Номерний знак відповідає місцю золотого вірша кожного дня. Тобто, наприклад, сьогодні у нас золотий вірш в Матвія 7:16. І, відповідно, буде таким номерний знак. Тому, друзі, все має значення і кожна цифра має значення. Чому 5 на 4 місце, де тренують переможців? Тому що саме в першому післанні Івана, 5 розділі, 4 вірш – це наш головний вірш табору. Тематика табору про перегони. Відповідно, команди будуть створювати свої боліди, так називаються машини на перегонах, і таким чином ви для них даєте деталі, багато картону, фарби, валяки, щоб малювати, різні деталі, щоб з'єднувати ці машини. І кожна команда вже творчо підходить до цього завдання. Вони збираються разом для того, щоб зробити красу. Ще одним прекрасним моментом, який ми поставили в цю програму, це є наше бажання, щоб на таборі не закінчилися наші відносини, а вони продовжувалися. Тому команди в кінці табору отримують сертифікат, і ви вже дивитеся. В даному випадку ми написали сертифікат на піцу чемпіона. Це ви можете знайти в розділі «Дизайн табору». А можливо, це буде сертифікат на похід, або сертифікат на пікнік, або сертифікат на неймовірно печену картоплю. Ідея цього сертифікату в тому, щоб ви прописали дату, час, місце, коли ви зустрінетеся разом з ними уже після табору. Не залишайте їх. Дух Святий колись задав мені це запитання. На кого ти залишила цих дітей? І після того все почалось зовсім по-іншому. Тому заохочую кожного з нас до цього. І так, трошки про програму табору. Ви заходите в розділ «Програма табору» і є розписана програма по 5 днях. Відкриваєте перший день і бачите сцена. Це те, що у вас відбувається в ранковій та вечірній програмі на самій сцені. Головними героями у нас є механік Іван, адже саме в першому післанні Івана записаний головний вірш табору. Відповідно, він знає все і може повчити. У нас є герой, який хоче вчитися. Він так і називається герой. Він прийшов в місце, де тренують переможців. І у нас є дорога або дорога.
Кожен раз ви можете грати з цим словом так, як вам подобається. І між ними відбуваються кожного дня зранку та ввечері якесь дійство. Також ви можете побачити активності, які можуть бути на сцені. Це льодоколи на весь зал, цікава, легка гра, яка топить льод. Це імпровізація шоу, в якому ви можете залучити ваших наставників, і всі отримують прекрасне задоволення від цього. Це у розділі активності. History Channel. Ми вважаємо, що перемога неможлива без історії. Нам потрібно знати історію. Нам потрібно вкладати в наших дітей цю історію. Тому різні історичні моменти, різні історичні герої, які перемагали, і як вони перемагали. Про це ви можете дізнатися в розділі History Channel. І відео Формули 1. Це про те, як одна наша подруга, в неї була мрія побувати на формулі. І в цьому році в Баку, в місті Баку, вона була на цій формулі. І вона спортсменка, вона записала для нас різні відеоролики. Це наш з вами кореспондент Наталя, яка знаходилась на Формулі 1 і саме з серця формули передавала нам інформацію. Тому користуйтеся цим. В програмі табору ви побачите станції. Ми розбили станції в цьому році для 6-9 років молодшої ліги і 10-14 років старшої ліги. Причому станції для молодшої ліги є на всі 5 днів, а для старшої ви знайдете лише на 2 дні. Чому? Тому що коли ви заглянете у третій день, ви побачите бізнес-гра «Життя 2.0». Прекрасна команда «Решка» з Харкова допомогла оформити, написати, і саме з ними ви можете консультуватися. Ви там побачите посилання на їхній сайт і можна з ними переписуватися по цій грі. Пишіть для них фідбек, це цінно для кожного з нас. В четвертому дні ви побачите квест, шлях і турнір. Тобто два таких проекти для всього табору, в яких вони будуть задіяні. По-нашому з вами загальнотабірки. Проте, один момент, якщо ви вважаєте, що для 6-9 років цього буде занадто, ви бачите учасників вашого табору, ви можете скористатися станціями, які розписані на 5 днів. Знаєте оцей момент, цей табір, він як модульний. Ви берете той модуль, ту частину, яка вам потрібна, і складаєте так, як вам підходить. І п'ятий день, ви бачите, там є загальнотабірна гра, Гараж, там є виступ для батьків. Хочеться, щоб цей виступ для батьків був насолодою від їхніх дітей для них, а ви були прекрасними організаторами, з якими в цих батьків далі будуть відносини, і вони будуть приводити дітей на ваші клуби. А що таке підстоп? В кожному дні є підстоп. Підстоп на перегонах – це дуже швидкий, дуже цікавий для споглядання момент, але це момент, коли вся команда активно задіяна у процесі. І так само ми назвали біблійний урок. Коли ви відкриваєте підстоп, ви побачите, що є підстопи розбиті на 6-9 і на 10-14 років. А інколи деякі моменти в підстопах в наших уроках вони збігаються для одного і другого, для однієї і другої вікової категорії. Відповідно, завжди є практичне завдання. І практичне завдання може виконуватись, рекомендуємо його виконувати в спеціальному зошиті гонщика. Де його можна знайти? Ви заходите в дизайн табору і бачите, що у вас є щоденник переможця. Саме так, щоденник переможця. Коли ви його завантажуєте, ви побачите класно розроблений зошит для кожного підстопу. Кожен день вони щось заповнюють. Тому рекомендуємо, щоб вони підписали, залишали в наставників, а вже в п'ятий день забрали їх з собою додому з купою класних контактів, побажань. Тому передивіться, будь ласка, обов'язково щоденник переможця. Його вартує роздрукувати. Є ще цікава така станція – це подорож мальовничими куточками України. І кожен раз вони потрапляють в нове класне місце нашої країни і ще й до того всього роблять якесь практичне завдання. Ну, коли вони потрапляють на рожеве оце соляне наше озеро, в них є можливість зрозуміти, як вирощувати кристали, наприклад. І таким чином вони потрапляють в різні місця, дізнаються про нашу Україну, і перегони відбуваються по різним куточкам України саме на цій станції.
Існує розділ «Фішки днів». Коли ви заходите у фішки днів, ви побачите різні класні моменти на реєстрацію табору, учасників табору, поки відбувається реєстрація, що ще можна робити. Кожен день, які можна робити рукоділля, або кожен день, які подарунки дарувати, якісь класні невеличкі фішечки, які зроблять вашу програму багатою, цікавою, і кожен раз буде щось новеньке. Тому користуйтесь, заходьте, читайте, використовуйте. А момент робота з соцмережами. Ми розуміємо прекрасну річ про те, що ми будемо реєструвати всіх батьків, ми будемо, хтось проводив в минулому році табір і мав чат, який завмер на цілий рік, або є чати, які далі працюють. І що в тих чатах писати? І так, що писати до табору, під час табору та після табору, ідеї знаходити саме в цьому розділі. Ідеї того, які ставити запитання, ідеї того, як представити вашу команду і як познайомити батьків та учасників перегонів з вашою командою. Тому користуйтеся, які давати завдання кожен раз, як обговорювати, про що був наш день, і написати коротко, класно із запитаннями, які вони можуть обговорити в себе вдома, або над якими вони можуть подумати, якщо це teens, підлітки, в цьому розділі. Тому потрібно зробити так, щоб ми тримали з ними зв'язок. І тримати з ними зв'язок можна саме через соцмережі, через чати. І для цього є ця кнопка в нашому додатку. Ви побачите організаційні моменти роботи табору і тут побачите приклад розкладу дня. І в кінці, після того, як відбулося 5 годин програми, ви побачите, а далі бонусна година для підлітків, коли залишаються саме підліткові команди і вся лідерська команда разом проводить час. Є розділ «Година для підлітків з ідеями». Там є навіть ідеї на 10 зустрічей. Заклали більше ідей для того, щоб ми з вами могли використати 4 ідеї під час нашого табору, а решту ідей на зустрічі, які будуть уже після табору з нашими підлітками. Тому скористайтесь цим.
Коли ви заходите в організаційні моменти роботи у таборі, ви побачите таку кнопку «Слово для команди». Слово для команди – про що воно? Хочеться, щоб впродовж табору ми дбали не тільки про учасників, але і про нашу команду. І тут є ідеї, як мотивувати команду, як допомагати цікаво смаколиками нашій команді, як робити для неї приємні сюрпризи. Тому не забудьте про команду впродовж табору. Ну і повернемося до нашої кнопки «Дизайн табору». Тут однозначно ви можете знайти окремо лого, яке ви будете використовувати, бейджики для всіх учасників табору, учасник перегонів, місце, де тренують переможців. А далі і саме на бейджику ви побачите номер, наприклад, МТ-77. Пам'ятаєте, це золотий вірш однієї з команд, тому для кожного команди є свої бейджики зі своїм номерним знаком. Запропонуйте вашим командам придумати слоган, який вони, як переможці, як учасники перегонів, будуть вигукувати щоразу. Також є заставка на проектор, класні футболки, які мені дуже подобаються. Є листівки, які ви можете підписувати для ваших учасників. Учасники можуть підписувати один одному. Давай перемагати. І дійсно, так хочеться сказати це кожному. Давай перемагати. Існують прапори. Перегони без прапорів якось не дуже уявляються. І кожна команда називається болід. Болід – це машина, яка приймає участь в перегонах. Болід 1, болід 2. І так у нас є 5 болідів різних зі своїми прапорами. Саме з цими прапорами вони можуть заходити в зал, приймати участь в турнірах, в квестах. Щоденник переможця – це спеціальний зошит для уроків, для пітстопів. Використовуйте його. А також фотозона та банер, який ви можете роздрукувати та використовувати впродовж усього табору. Хоча, як на мене, оскільки там нема жодних дат, тому місце, де тренують переможців і де написано «Перемога», ми зможемо з вами використовувати ще не один раз. Всі ми цього чекаємо. І додаткові джерела. Про що в додаткових джерелах?
Тут йдуться про те, де ми шукаємо ідеї, де ми їх знаходимо, що ми використовуємо. Користуйтесь цим. І, звичайно, оцей телеграм-група для зворотнього зв'язку. Просто заохочуємо вас долучитися, розказати, що було зручно, що вартує покращити і чи взагалі вартує в такому форматі додатку робити наступні табірні програми, які будуть створюватись, я вірю, не тільки нашою командою, яка в GoPlay збирається зі всієї України, цією спільнотою, а буде створюватись кожною командою окремо. І якщо це гарний метод, ми будемо це рекомендувати і іншим командам. І, звичайно, гімн табору. А з гімном табору у нас теж були чудеса. Ми знайшли прекрасну пісню групи «Фіш». Пам'ятаєте, це ця група, яка співає «Наш Бог є великий, могутній і сильний». І в них такі всі активні пісні, і ми знайшли одну пісню про перемогу. Здавалося, перекласти українською нереально. Але з Богом нереальне стає реальним. І це прекрасний момент, коли вдалося перекласти. Далі був пошук фонограми. Ми розуміли, побачивши, що є дуже багато коментарів про те, що просять в цієї групи мінус, але нема жодної відповіді. І знайшли мейл цієї групи. Коли їм написали, вони так швидко відповіли і сказали: для того, щоб ви співали в Україні українською мовою нашу пісню, ми хочемо подарувати вам фонограму, подарувати мінус. Це було настільки для нас неочікувано, друзі. Це подарунок для всіх нас з вами. І я вірю, що Бог побуджує серця багатьох людей, щоб молитися про нас з вами, щоб молитися про ті програми, про тих дітей і підлітків, яким ми з вами служимо. Друзі, ми не одні. Вже не я це роблю. Це робить Христос, який живе в мені. Дайте можливість Христу послужити в цих таборах, послужити для тих дітей, для підлітків, для вашої команди. Адже ми з вами отримуємо задоволення саме від того, що даємо можливість Христу жити через нас.
Нехай місце, де тренують переможців, буде завжди тим місцем, куди будуть приходити багато-багато дітей, підлітків, дорослих. І в цьому місці вони натренуються так, щоб бути переможцями в житті, в кожній сфері життя. І перемога України однозначно буде. Господь на нашій стороні. Благословляю вас на ці табори, благословляю вас на ці зустрічі. Якщо є запитання, можете писати під цим відео. Якщо вам подобається ідея, також пишіть під цим відео. І давайте разом зробимо так, щоб наступне покоління обов'язково було переможцями в Ісусі Христі.